Василя Червонія вбили російські спецслужби. Про це сьогодні у прямому ефірі телеканалу «Ритм» заявив народний депутат України кількох скликань, а нині підполковник Збройних сил України Микола Поровський. Далі пряма мова.
Василь Червоній світлої пам'яті зробив чимало, щоб над Україною замайорів синьо-жовтий прапор. І його загибель, а я переконаний, що це було політичне вбивство за те, що він е- продекларував, заявив, що не допустить приїзду московського патріарха на територію Рівенщини і Волині.
Але ж офіційна версія, що це е, ага.
От, в цей день варто згадати Василя як великого українського патріота, який поклав своє життя на алтар боротьби за самостійну соборну українську державу.
Від блискавки загинув.
Знаєте, я служу зараз в українському спецназі, у підрозділах спеціального призначення, і я знаю, якою зброєю володіє російський спецназ. Це і електронні гвинтівки, це і електронні пістолети, ефективна дальність яких десь сягає триста-п'ятсот метрів. Таким чином, при ретельно підготовленій спецоперації не складало жодної складності замаскувати це під нещ... замаскувати вбивство Василя Червонія під нещасний випадок. Але те, що його електричний заряд пронизав із плеча в плече, світ, світ, свідчить про те, що була проти нього застосована електронна зброя. Тому що електричний заряд від блискавки йде через завжди, у всіх випадках, через ноги в землю.